Сергій Лабазюк, член Аграрного комітету Верховної Ради України, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. І що ж, можемо, напевно, говорити про те, що зерновий коридор може функціонувати все ж таки і без Російської Федерації, яка зараз хоч і намагається е, заміновувати певні шляхи, створювати нам проблеми, про що говорить британська розвідка. Але нашими силами ми топимо їхні кораблі, їхній флот відправляємо на дно до Москви.
Так, дійсно, ми можемо сьогодні і багато чого робити, не звертаючи увагу на ті проблеми, які є. І дійсно кораблі виходять з зерном, але повинні ми розуміти також, що цього недостатньо, на превеликий жаль, для того, щоб забезпечити стовідсотковий експорт аграрної продукції, і не тільки аграрної продукції, нам потрібно і металургійну продукцію, і інші е, товари вести з України. І, звичайно, що станом на сьогодні, в такому форматі, як є, ця логістика є дорогою, але, звичайно, повторюся те, що ви сказали, ми довели сьогодні, в першу чергу, нашим ворогам, що, незважаючи ні на які їхні дії, ми будемо продовжувати розвивати нашу економіку, підтримувати. І сьогодні кораблі виходять з Одеси, з Чорноморська, щодня ми чуємо ці новини. Ну і, звичайно, паралельно ми працюємо над тим, щоб збільшити кількість варіантів, яким чином можна вивозити українське зерно. І, як ми знаємо, нещодавно і президент України, перебуваючи в Румунії, продовжував діалог на тему збільшення експорту через Румунію. Про це, вважаю, варто сьогодні більше поговорити.
Ну, якщо говорити про цифри, то Україна на сьогодні змогла експортувати сім з половиною мільйонів тонн зернових та зернобобових. Це від липня двадцять третього року. Якщо порівняти з аналогічним періодом торік, наскільки ми відстаємо?
Станом на сьогодні, якщо дійсно порівняти попередній рік і цей рік, це близько трьох мільйонів менше ми відекспортували, і причини очевидні. Це і продовження блокади Чорного моря, замінування Чорного моря, ну і регулярні обстріли Дунаю, річкових наших портів, тому що в минулому році нам вдалося надзвичайно багато експортувати в порівнянні з довоєнними часами по Дунаю. І ці об'єми в цьому році зменшено, хоча, знову ж таки, наші партнерські відносини з Румунією сьогодні налагоджуються ще краще, я вважаю, і декілька пунктів, які раніше категорично не вирішувались, сьогодні вирішуються, а саме і поглиблення е, Дунаю безпосередньо на Сулині, і вирішення питання, щоб на рейді можна було грузити більше кораблів з українським зерном. Е, отож, Румунія йде на зустріч. Звичайно, ще є цілий ряд питань, які, я хочу вірити, що по результату зустрічі нашого президента в Румунії вони прискоряться і більше посів для е, оформлення українських вантажів будуть зроблені. Також порт Джурджулешти в Молдові активно включений сьогодні в те, щоб відвантажувати, експортувати українське зерно. І вважаю, що нам не можна більше повторювати помилок, які були зроблені в минулому році, розраховувати на один з каналів або леву частку на один з каналів, тому що бачимо, наприклад, з європейськими нашими е, варіантами, коридорами сталася е, ситуація ускладнення, як мінімум варто назвати це так, або в деякій мірі і е, повноцінна блокада вивезення зерна до окремих європейських країн.
Дякуємо вам.
Хоча там також сьогодні бачимо, що є потепління на цьому напрямку, а саме е, Польщею вдалося домовитися про те, що станом на сьогодні вже зняті пости ветеринарів і санітарів е, на україно-польському кордоні е, з перевірок зерна, яке слідує до портів Клайпеди. Отож, це зерно вже не буде затримуватися на кордоні Україна-Польща, воно буде слідувати до кордону, до безпосередньо порту Клайпеда, а там вже буде проходити відповідні перевірки ветеринарів і санітарів. Аналогічно, польський уряд заявив про те, що готові збільшити можливість.
Спасибі вам. Сергій Лабазюк, член Аграрного комітету Верховної Ради України, долучався до нашого ефіру.
Польський уряд.